Ще одні представники терористичної федерації гімна, професійні гравці та організації продовжують звинувачувати російський склад Сенза у грі з читами. Ну там просто, ну це, ну типа, я навіть сам дивився гру, коментував. Типи нуль скриптів. Просто знаєте, як мікс бігає, нічого немає. Ну, типу, ну, гранати. На нюці вони можуть дати дві гранати, щоб зробити стінку димів. І ще й ублюдіна пише їхній, типа, CEO, здається, там Ілля Курагін, чи якось так його звати, цього довба, пише про те, що, типа, зараз русофобія, типу, модна, зараз модно хейтити росіян. Ти піда. Що значить модно хейтити росіян? Ви граєте з читами і ти ще жалієшся, ублюдок? CEO Sinners публічно, до речі, базований пан, що наступного разу його організація відмовиться грати на турнірі, до участі в якому будуть допущені Сенза. Ну тут питання до CCT, ну серйозно. Ну, типу, у вас є камери, ви маєте контролювати ці камери, у вас є TeamSpeak, проводьте, збирайте консиліуми, розбирайте це все. Ну, це соромно. Це соромно таких. Так там, прикиньте, там нуль профілів на HLTV. Там аккаунти, типи грають без скінів. Тобто, уявіть, тобто я не кажу про те, що грати зі скінами – це признак професіонала. Але це якби говорить про те, що вони сцяться, що можуть отримати бан. VAC-бан, наприклад, де заблокується той самий. Тому у типів немає скінів. Немає. У одного черта є цей керамбіт був, те, що я бачив. Всі інші без ножів, без перчаток, без скінів на девайси. Ви уявляєте? І ця команда грає CCT і має VRS поінти. Я би хотів сказати, що з цим світом не так. Але це інфантильна, якби, така риса. В цьому світі є конкретні люди, які роблять конкретні речі. Тобто речі треба назвати своїми іменами. А оце цей світ все він несправедливий, це не так все працює. Є конкретні ублюдки, мразі, тварі і гамно. І назва цьому всьому – росіяни. Фізіко Зенсе також підмітив паттерн, за яким проходять усі матчі Сенза. Програти першу мапу, щоб підняти коефіцієнти, поставити на свою перемогу, з читами виграти другу та третю мапу. Вони за таким сценарієм перемагали, коли по-іншому трошки називались. Потім вони змінили назву. Ну, коротше. Просто дуже хочеться, знаєте, щоб в якийсь момент просто хтось з Valve оце все дивився на це шапіто, прийшов і просто роз'їбав всю контору. Сам CEO Сенза сказав наступне. Весь цей шум, який зараз є навколо нашої організації, більше схожий на русофобію, ніж на щось інше. На жаль, зараз модно поливати брудом росіян. Та я б вас ще й гамном полив би, і в цемент закатав би. CEO Sinners у відповідь же послав його нахуй, сказав, що росіяни терористи. Ну, це база.